Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео, як ви зрозуміли, буде про ось цю саморобну косарочку. Я її зробив той сезон косив. Ну да, будемо говорити, приблизно їй рік. Ось так. Зараз я вам трошки про неї розкажу, а потім покажу вже, як воно все оце діло робиться. Я ось тут почав уже косити траву. Вже дуже велика виросла. Все не було, та бензокоса була поламана, а тут були тракторцем другі роботи, перечіплять не хотілося. Ну, то таке. В общем, я вам зараз коротенько про неї розкажу. А кого цікавить, як я її робив, усі параметри її, буде посилання в описі під відео. У мене є відео, як я її робив, удосконалював і таке все. Пару відео, посилання внизу я вставлю. Ну а зараз так коротко, у двох словах я вам розкажу. Ну, ширина захвата її, по-моєму, 98 сантиметрів, якщо я не помиляюся. Ось давайте почнемо зверху. Це ось москвичовський міст. Одрізав ось одну штанину, витягнув полувісь і заварив сателіти. Там у відео є. Оце все діло. Ось тут все собрав, замінив підшипники, втулку, тут сальник. Тут ось таке кріплення, бачите, заварив тут штанину, сюди сапун, заливається сюди трансмісіонне масло, отап 15. Тут ось як зробив, це ж, бачите, полувісь ціла, а це з другої полувісі одрізав тут ось. І ось на 6 шліців тут вал проточили, обварили, приварили. І на болти, ну тут ще всередині трошки, щоб воно совпадало, зробили ось так. Ось так воно крутиться, бачите? Це ось <clears throat> оцю обгонну муфту, скажу зразу, треба ставити обов'язково. Тому що тут редукція виходить 1 до 4. На ножах у 4 рази більші оберти, чим кардана. І тому, коли ви виключаєте, воно по інерції ще довго крутиться. І трактор <laughs> тяне як на скорості. Тому це необхідна річ. На таке. Це коли понижена редукція, тоді не потрібно. Тобто, якщо у вас тут одні обороти, а вже на виході там менші, то тоді обгонна муфта не потрібна. А коли навпаки тут на кардані обороти менші, а тут повишені у кілька разів, Тоді треба обов'язково ставити обгінну муфту. Ну, ще є, ставлять фракціонну муфту. Тобто, якщо десь удариться або що, то вона пробуксовує і все. Так, далі поїхали. Оце ось ця обгонна муфта була із вилкою. Я її купив таку, бо це ось кардан із УАЗа. Під оці ось вилки. 88 на 30, по-моєму, якщо я не помиляюся. Там, в общем, знову скажу в тих відео, що як я робив, є розмір. Тут цей кардан укоротили і ось цю вилку на 6 шліців із защолочкою я купив теж, щоб надівалася на вал відбору потужності. Оце ось тут так. Ну, трьохточкова навіска. <clears throat> Тут піддержують цепи. Це для того, щоб воно отак на горбиках, на всьому, бачите, і цепи попускаються. І грало. Так, далі. <clears throat> Ну, це був у мене такий профіль. Тут 50 на 25. Тут, по-моєму, ось менше є. Ну, то таке. Так, далі, далі. Ось так, бачите? Ось тут 6,5 сантиметрів не достає отак до землі, ну воно трохи вривається. Ось тут на порося, тут на кріплення на флянець ось такий диск. Але у нього оця шляпка в цього диску, він, бачите, отак вигнутий. У нього оця була отуди. Я її відрізав і переварив сюди. Ну і тут зробив флянчик, переходник, щоб можна, він прикручувався. Тут два хороших болти на 10. Ось бачите, при ударі об щось, воно це все діло повністю заскакує за диск ножі. Бачите? Ножі, оце ось очки, по-моєму, газоновська ресора. Тут по центру, що стягується, вона є отвори. Я просто дві ресори взяв, відрізав, заточив. Вже бачите, як зализано, треба підточити. І тут так само на дві. Ставив я, кажуть, ципки, ставив ципки в мене є, оце відкрутить, можна поставити ципки. Ципки значно хуже. Ну, все ніяк я не зроблю, ну це на кукурузиння треба, щоб дужче його перебивало, зробити сюди противоріжущі. Я й спеціально і зробив, тут метал тонкий, а тут шестерка, щоб хорошо держалось, прикріпити, його не важко зробити. Ну ось, в принципі, так по-бистрому я розповів. Ну, тут нічого такого, звичайно, трьохточкова навіска через ВОМ. Включаю обороти 740, помножте на 4.
Получається приблизно десь 7,4 28. Та там трошки більше, ну, в принципі, близько 3000 обертів получається на ножах. Ось так. Колеса не став робити. Можливо, зроблю сюди, наварю шинку, ширші лижі. Можливо, ще й поставлю колеса. Тобто не знаю, поки воно ось так косить. Я ось тут розпочав косити, ну, зараз все рівно вам покажу. Коли травичка невеличка, то <laughs> травичка невеличка, то воно взагалі ідеально косе. А так, ось, бачите, не зовсім ідеально, <clears throat> але косить. Траву, бур'ян, <clears throat> усе, навіть поросель, тоненькі гілки, отакі ось десь отакої товщини, навіть товщої, ну як палець перебиває у труху. Ну що ж, давайте попробуємо покосити, покажу, як воно.
Ну що ж, друзі, ось так виходить. Зараз я вам покажу, де дуже висока трава, то трошки не так красиво. А де невелика трава, то ось дивіться, бачите, дуже красиво і косе. Ну, звичайно, не так, як газонокосілка. Ну, <laughs> я взагалі не думав робити її для косіння трави. Я її робив, щоб, може, де бур'янці які покосить, кукурузиння. А приходиться і траву косить. Ну, на сіно не годиться, воно погано косе. А це ось очки підсохне чого, на підстилку. І так, на щось піде. Якби нормально, бачите. Ось так получається. Так що штука непогана. Якщо Самі виготовите, то буде значно дешевше. Я щось дивився, такі приблизно, такі, хай може трохи більші щось. І то це ще рік назад, трохи більше. Вони коштували там є 27 тисяч, і 30 з чим-то тисяч. Ну, мені вона обійшлася, я так приблизно прикинув, ну, багато матеріалів було своїх, то вона мені обійшлася до 5 тисяч. Ну, хай 5 тисяч. Ну, якщо ви ще купите свій повністю новий матеріал, хоча навіщо його купляти, можна на пункті прийому металу багато чого купити. Там обрізки є нових деталей, то значно дешевше. Ну, ось якось так. Так що там ще в мене ще трохи є робота покосить. Ну, а я на цьому буду своє відео завершувати. Нагадаю, не забуваємося задонатити на комплектуючі до FPV-дронів. Я говорю майже в кожному відео, що до мене звернулися бійці ЗСУ, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV-дронів. І конче потрібні до них комплектуючі. Де можна задонатити, буде внизу в описі під відео. Там банка, монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Так що, друзі, будь ласка, не будьте байдужими. А зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ну, а на цьому пока ненадовго. Ставимо лайк, дізлайк, пишемо коментарі, що так, що не так, приймається все. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!